Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Хто найбільший? Хто з нас буде найбільший в Царстві Небеснім? Запитали учні Ісуса. Щоб відповісти на їхнє запитання, Ісус підкликав до себе малу дитину. Якщо не відвернетесь від своїх гріхів і не станете як малі діти, не війдете в Царство Небесне, відповів Ісус. Хто впокориться, як ця мала дитина, той і буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину задля мене, той мене приймає. Хто ж спокусить когось із малих дітей, що вірять в мене, той буде тяжко покараний. Ісус також сказав: повинні спокуси прийти у світ, але горе тій людині, через яку спокуси приходять. Краще втратити руку чи ногу, аніж втратити вічне життя з Богом. Пильнуйте, щоб не скривдити жодного з малих дітей. Ангели, що піклуються про них, повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця.